Полтавське обласне відділення Українського фонду культури, творче об'єднання «Кларс» разом із відділом у справах сім'ї та молоді Полтавської облдержадміністрації вже всьоме за 9 років проводять конкурс розуму та краси «Пані Полтавщина». За цей час, говорить режисер дійства Світлана Долженко, взяло участь у ньому чимало жінок. У багатьох із них після участі життя змінилося на краще, адже мета «Пані Полтавщини» – розкрити та показати грані жіночої природи.
Жінка повинна відбутись як жінка. Все рівно, де і в чому. Це буде чудово, може бути чудова матуся, чудова бабуся, тому що вперше в цьому конкурсі у нас теж будуть виступати бабусі.
Усього в конкурсі «Пані Полтавщина 2014» за перемогу змагалися сім претенденток. Одна із них – Людмила Джеря. Вона не вперше бере участь в подібних конкурсах, але попередні, зізнається потенційна пані, були лише розминкою перед цим конкурсом.
На цьому конкурсі я буду всіх дивувати своїм танком веселим і розповіддю шевченківської поеми, і дивним, цікавим платтям фантазійна композиція. Тому це буде дуже цікаво і незвичайно. В принципі, в моєму дусі.
У цьому році вперше в «Пані Полтавщина» провели конкурс на кращу бабусю. Їх організатори називають старшими леді, адже слово «бабуся» таким активним жінкам зовсім не підходить. Секретом своєї харизми із нами поділилася учасниця цієї категорії із Кременчуцького району Людмила Дзюба.
Побільше треба знаходитись серед молоді, серед дітей, і харизма сама приходить. Енергія від дітей, вона додає нам енергії.
Учасниці конкурсу дивували своїми талантами, незвичайними підходами та подекуди епатажем. Жінки співали, танцювали, грали на музичних інструментах, розкривали перед публікою усі грані своєї жіночої сутності.
И не нужно друзей все время поучать. Постарайтесь просто сердцем понять. Не бросайте на них своей опеки в комод. Есть надежда, что тогда и они вас поймут.
За результатами конкурсу найголовніші призи вибороли Оксана Слівінська, що стала другою віцепані, Людмилу Джерю обрали першою віцепані. Пані ж Полтавщина 2014 стала Оксана Віяс. Серед старших леді перемогу здобула Ольга Красюкова.
Яркое солнце над головой и мирное небо над счастливой страной. Спасибо, спасибо.